Чому майдан 14-го року це революція гідності? Чому два майдани називають протестом народу? Окремим людям на обох майданах завжди платили. Ніхто безкоштовно не буде збирати та організовувати людей. Антимайданівцям теж платили, і моя думка, що обидві сторони фінансувалися тими силами, які й були зацікавлені у цій війні. Після обох майданів рівень життя простих людей падав, податки, тарифи підвищувалися, інфляція впливала на все. Працювати на ринок України з кожним майданом ставало невигідніше. Життя простої людини ставало гіршим, і при цьому два майдани називають волевиявленням народу. Задайте собі просте запитання: чому зараз чоловіків викрадають по всій Україні, розстрілюють на кордоні? Вже всім відомо про корупцію в армії, що командири на фронті просто утилізують український народ, що якісні бронежилети чи каски треба собі самому купувати, що особисту зарплату військовослужбовець повинен витрачати на ті речі, які мають видаватися безкоштовно державою. І чому при усіх поточних проблемах з цінами, тарифами та поборами народ не виходить на майдан? Тепер майдан — це російське ІПСО, і протестувати не можна. Натомість з народом можна робити все, що завгодно. Що з нами і роблять? Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.